Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Мене звати Олена. Це моє перше відео, це моя проба виходу в світ, так би мовити, тому що я не дуже публічна людина, не люблю не фотографуватися, не зніматися взагалі. Але чомусь мені схотілося спробувати поділитися з вами своїми роботами. Тому підтримайте, будь ласка, мене, підпишіться, якщо вам сподобається. І трішки розповім про свої роботи. Взагалі я в'яжу спицями, дуже багато в'язала, але потім чомусь захотілося спробувати себе ще у в'язанні гачком. І розпочала в'язати іграшки. В'язала багато іграшок і на подарунки, і на роботі в мене заказували іграшки. І також і для себе на Новий рік в'язала. І побачила, що зараз дівчатка дуже багато в'яжуть ось таких зайчиків. І мені схотілося спробувати. В'язала я цього зайчика із пряжі Яра Джинс. Ось такий у нас хвостик, носик, дуже гарненький, мені подобається. Але мені хотілося ще б спробувати зв'язати і в одежці. Мені дуже подобаються іграшки в одязі. Вони чомусь такі одразу милі стають. От. Це в'язаний гачком. А це ось такий ведмедик. Це в'язаний із Alize Baby Softy. Навіть пряжа в мене залишилася. Цього ведмедика я в'язала спицями. Спицями також мені подобається в'язати іграшки. Скажу, що навіть спицями легше в'язати, <laughs> ніж гачком. Не знаю чому. Тут на нитках кріплення, крутиться у нас і лапки. Ось такий гарненький, м'якенький. Мені також дуже подобається з цієї пряжі взагалі такі іграшки виходять. І ще в мене зайчик розпочала, але ніяк він весь зв'язаний повністю, але ніяк його не зшию. Потім вам, якщо вам сподобається, напишіть мені, будь ласка, я вам дороблю його і покажу.
Так, що ще вам хочу показати? Ось такі шкарпеточки. Це моя перша спроба була. Взагалі я в'язала чотирма спицями. Це ще дуже-дуже давно, але в мене завжди пальці боліли, і тому я ніколи шкарпетки більше не в'язала. Ось навіть ще ниточки не позатягувала. Це в'язані шкарпетки на двох спицях від миска. Мені сподобалось в'язати, але хочу спробувати в'язати зверху, щоб можна було розпускати п'яточку і просто дов'язувати, якщо вона протирається. Але спосіб на двох спицях мені дуже подобається, і швидко, і дві шкарпетки разом. Це дуже класно, мені подобається. Це пряжа Alize Superwash. В'язати також легко, але мені здається, вони будуть трошки колотися. Ну, для мене це не проблема, але в кого чутлива шкіра, то вони, здається, будуть трошки колотися. Ось, і ще, що я хочу вам показати, це також моя перша спроба. Багато бачу в інтернеті гачком мозаїчне в'язання. Тому і я вирішила спробувати. Зараз я приберу свої іграшки і покажу вам ось така в мене накидка на стілець. Мені дуже сподобалось в'язання. Ось таке 3D-ефект. Ось з вивороту у нас таке виходить. І така лицьова сторона. Така бахрома. Ось. В'язала із пряжі Alize Burkum Classic з гачком 5,5. В'язати швидко, легко. У мене ось навіть схема є. З інтернету скачувала. Я нічиї майстер-класи не забираю, не присвоюю ні в якому разі. Це все дівчатка в'яжуть, це не мої майстер-класи. Я учусь у них і просто хочу поділитися своїми успіхами з вами, показати, що в мене виходить. Також я зв'язала ще плед, в мене вийшов плед, зараз я вам покажу, він, звісно, не поміститься весь в екран. 1,21 м на 1,21 м. Він в мене вийшов. Ось такий плед.
Це узор, можливо, ви бачили в інтернеті, узор вихор. В'яжеться він від центру. Не можу вам розгорнути. Ось така бахрома в мене робила я бахрому таку по краю. З однієї сторони сіра, з іншої світло-сіра. Він в'яжеться з центру. Це дуже зручно, будь-який розмір можна зв'язати. Також з них в'яжуть і наволочки на подушки, також там складається конвертом, зшивається чи робляться зав'язки. Але класно, мені сподобалося. І в мене навіть пряжі я набрала дуже багато, дуже багато заказала. Буду і далі в'язати, і накидку ще ж дов'язати потрібно. І плед, ну, класний, мені подобається, м'якенький такий, дуже, дуже чудовий. От. Ну, ось і це моє перше з вами знайомство. Дуже вдячна буду вам за підписку, за підтримку. Я справді дуже хвилююся, навіть не уявляєте, як я хвилююся. Це для мене це було дуже важко. Але мені подобається, сподобалося. І хочеться, щоб і вам сподобалося. Пишіть мені будь-який коментар, критику. Буду рада, якщо підкажете мені що-небудь, що не так зробила, що не так знімала. Якщо вам сподобалося, я вам покажу інші іграшки. Недов'язаний в мене Саймон, кіт лежить. Це вже в мене четвертий Саймон. Два маленьких ось таких в машину на присосках в'яжеться. І два в'язала здорових. Це із Yarn Art Dolce. Ой, вибачте, Yarn Art Velour. Вони тонші йдуть для машин, воно якраз підходить. Він невеликий виходить. А здорових я в'язала із Himalaya Baby. От. Якщо вам буде цікаво, я, звичайно, вам розповім, зніму ще відео. Мені дуже хочеться викладати свої роботи, з кимось ділитися. Хочеться також почути ваші коментарі, критику. Обов'язково підкажіть мені.
Дякую. Дякую вам за те, що подивилися мене. Буду рада наступній зустрічі. Мирного неба вам, всього найкращого, здоров'я. Заходьте до мене в гості, будь ласка, і обов'язково підпишіться. Для мене це дуже важливо. Дякую вам. До побачення.